Коли ви йдете додому і біля під'їзду бачите дуже багато людей, це або хтось викликав швидку, або ще гірше – збори ОСББ.
Що? Та я все для вашого дому роблю, все, блін, викопую, приношу вам.
Що ви робите?
На, що я роблю?
Ви да ви хапуга, вам все дай, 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 дай.
Я щас дам вам!
Отакі морди поот'їдали, все вам мало, вам все дай, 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 дай.
Які морди, блядь? Що ти? Отак, кум, будемо зривати збори ОСББ.
Да, кум, я думаю, отак от і будемо їх зривати. Тим паче має об'явитися новий голова ОСББ.
Де він лазить?
Де він лазить, блін?
Я тут. Блін, блін, влупився в пошту. Так ось який ти. Який ти тет! Я поріжу всі твої колеса, падло! Ваші діти топають, як слоняки, та хай вас в роті трава поросте, та вашою пикою треба молотити просо. Що? 100 чортів тобі в печінку! Так у вайбері. А в ліфті? Добрий вечір. Я, Олексій Суханов, вітаю вас, ЖК «Щасливчик». Говорить ОСББ. Ну що ж, давайте сьогодні будемо розбиратися в наших проблемах, поговоримо саме про це.
Чуєш, голова? А що це ти зібрався розбиратися?
Да.
Ти що, обалдел? Я ні за що платити не буду. Нафіга я плачу за цей ліфт, якщо я живу на першому поверсі? Все, отбой.
Підтримую абсолютно кума.
У нашому ЖК на 12-му поверсі мешкає кондитер Валентина. І яке співпадіння? Тільки-но чоловік Валентини йде на роботу, як відразу на порозі з'являється... Як ваше ім'я?
Вадим.
О, з'являється Вадим. І що цікаво, з'являється без задишки і без претензій. Булочки Валентини. Ви про це хочете поговорити?
Нема тут про що говорити, всі платять і я плачу.
Підтримую.
Проблема вирішена.
Да.
Скиньтеся на домофони, скиньтеся на дерева, скиньтеся просто так. ЖК «Щасливчик», а ти ні. До наших зборів приєднується людина, яка, аби не загубити з паркомісце, вже 2 роки їздить на роботу маршруткою. Зустрічайте, Максим!
Шановний, ти хочеш про це поговорити?
Ні-ні. Ми просто хотіли на вас подивитися. До побачення, Максим.
Да-да, до побачення.
Давайте до наступного питання. Дитячий майданчик.
О, точно, точно, я, блін, за це платити не буду.
О!
Я child 3, блін.
По-любому в нього дітей нема. Він мої хрестив.
Да, все.
Сідайте, Вадиме. У вас немає дітей, а у нас є відео з камер спостереження. Давайте подивимось.
Ну, було й було один раз.
Поїли люди, сіли і нічого, вже гроші вам дерти.
Не кваптеся, не кваптеся, Вадиме. Найцікавіше наприкінці відео. Увага на екран. Ви ще хочете про це поговорити?
За майданчик заплачу, за камери не буду.
У нас є ще одне відео. Увага на екран.
Діти і камери – це наша безпека. Тим більше в камері я вже був.
Ну ось, ще одна проблема вирішена. О, Ігор Миколайовичу, добрий день.
Добрий день.
Давно не бачилися. Як ви, все добре?
Все добре.
Як здоров'я?
Все хорошо.
Як теща?
Нормально. Вона ж мене на базарі рукавицями торгує. От несу і манекен.
Гарного дня.
Навзаєм.
В нашому будинку 30 квартир здає Дмитро Ілліч. ЖК «Щасливчик». І Дмитро Гордон теж.
О, Ігор Миколайовичу, знову ви. Як тесть?
Нормально, трошки посварились. Сказав, ноги мої більше тут не буде. Да. А він ж в мене біля тещі поруч шкарпетками торгує, от несу манекен.
Гарного дня.
Навзаєм.
Нема ніякого тестя і тещі.
Нема, нема. Чуєш?
Ти нам зуби не заговарюй, голова. Хто вкрав тую там на кутку? Там камер нема, ми це знаємо.
На.
Угу.
Про це хочеш поговорити? А, голова?
Не всі проблеми я можу вирішити, тому запрошую експерта. Тут замало говорити, тут треба бачити. Світлана Васильівна бачить, наш консьєрж. Ніхто не бачить, а вона бачить.
О, Господі! Патрік. Мопс із 43-ї квартири. А, ні, це стільки у Айкоса. Найдем, хто їх викида. Ви до кого?
У сенсі.
Це замість добрий день. Тихо! Хтось на латині балака. І коза мекає. О, це з 13-ї сатаністи з отпуска вернулись. Боже, які люди хороші, боже, як в них чисто на етажі. Так хто не заплатить за світ, буде повішений в вестибюлі. 35-й відкрили наркопритон. Боже, який був хороший бордель, боже. Весь ЖК радувався. Боже, ні собі, ні людям. Тихо! В 46-й працює дрель, а там Ленка одна живе. Може, це й не дрель. Ха! І саме головне питання, хто-то постійно в ліфті клеє оголошення. Куплю волосся будь-якої довжини з будь-якого місця. Головне, я зриваю, воно клеїть. Я зриваю, воно клеїть. Я на, воно клеїть.
600.
650.
Домовились.
Іду дивитися серіал «Дама з бергамотом», там голий Цимбалюк, там, короче, це.
Так стривайте, а хто туї вкрав?
А, ці мордаті, більше нема кому.
То мордаті, які мордаті?
Що, я все бачу.
Що ви там бачите? Ви там бачите постійно.
Я Світлана бачу, я все бачу. А хто краде? А хто краде? Конечно. О, да де він мордатий?
Яка атмосфера!
Успокойся.
Тема наступних зборів ОСББ – продуктовий кошик Юрія Ткача. Повірте, там є що розібрати. Про це говорять на базарі, про це маємо поговорити і ми.
Так, добрий день. Я ваш новий голова ОСББ. Ви, бачу, без мене почали? Молодці. А ви хто?
Я Олексій Суханов. Просто у мене відпустка, а мені вкрай необхідно з кимось поговорити, щось вирішити, розумієте?
Так, Олексій, погуляйте, хорошо? Нам треба вирішити, хто вкрав тую. Хто вкрав туї?
А які туї?
Та я кажу, ці мордаті вкрали цю ту.
Ніхто нас не крадує.
Більше нема кому, понімаєш? Більше нема кому.
Яка атмосфера?
Я 300 раз повторяти.
Це ж просто кайф!
30+. Ми пройшли від ЖЕКа до ОСББ. Телеведучий, актор, журналіст Олексій Суханов.
І ваш друг.
Наш друг.
Так, і наш друг.
Наш друг Олексій Суханов.
Оплески.